Доброго дня, шановні друзі! Раді презентувати новинку, яка щойно прибула. Це вже відома вам модель Pulsar X L, але у новому вигляді, яке я з радістю вам покажу у найближчі пару хвилин. Повністю нульцевий, ще не відкривали, запакований з заводу. Як завжди, фірмова коробочка приємна, із тисненням. Повний комплект, як завжди. Папірець, чохольчик, наліпки, сіліка, додаткова фурнітура, наліпки, сертифікат оригінальності і, найголовніше, Pulsar X L із карбоновим руків'ям, що полегшує інструмент ще, здається, на двадцять три грами. Точні Т Т Х я вкажу в описі. Це все так же повнорозмірний фолдер із ікс ті-локом. Сталь Elmax, покриття D L C, довге лезо широке, яке дуже зручне як у кухні, так і побутових завданнях. Відмінна механіка, жодних люфтів вертикальних чи горизонтальних. Ободок з Дамаскусу, як приємна така деталька для повністю темного дизайну. D L C, як завжди, неймовірний. Ще після змащення буде виглядати ліпше. Змазка закриває, але вже можна побачити, який він гарний. Якщо заходимо на офіційну сторінку, то бачили тести цього D L C. Неймовірна ергономіка, в руці взагалі не відчувається. При всіх габаритах, якщо не помиляюсь, сто тридцять грам. Кліпса глибокої посадки, повністю темна фурнітура. Дуже гарний малюнок, чіткий, що наразі серед карбону є прям рідкістю, можете побачити. Відмінний карбон десять із десяти. І доступний за приємні кошти. Такий бюджет, що кожен зможе цього дозволити із поціновувачів. Можна ще так, оп. Як завжди, відповідаємо на все в особистих та коментарях і бажаємо сталого духу.